Як і обіцяла, Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської О В А, разом з нами. Вітаємо. Не чуємо вас. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, тепер чуємо.
Тепер чуємо.
Чи є вода?
Е, є в нас проблеми з цим е, по Херсону, але думаємо, що сьогодні буде вирішено. Ремонтні роботи в деяких районах є. І е, тому думаємо, що сьогодні і завтра будуть вже подана. Е, ну, ми так плануємо, дай Бог, що так було.
Так поясніть все, поясніть ширше, будь ласка, в чому причина?
Ну, там планові ремонтні роботи зараз ведуться в самому Херсоні. І тому там частина районів буде без води поки що, але будуть забезпечені населення підвозом води. І тому, звичайно, трошки треба почекати людям, щоб була вода вже, щоб не було цього, цих ремонтних робіт потім, коли аварійні взимку або, або ще.
Зрозуміло. А вже є якісь графіки щодо підвозу води? Люди знають всю інформацію. Як ви її зараз, як ви проводите інформування?
Ми передаємо, да, передаємо в більшості, це займається міська військова адміністрація, і ми передаємо через там квартальних, коли там підвоз води, якщо там у людей немає можливості дивитися це в каналах М В А і цю інформацію, то передаємо ще, передає міська влада через квартальне для того, щоб повідомити людей, що тоді-то, тоді-то буде підвоз, щоб люди були на поготові і виходили, забирали.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, а загалом, яка ситуація із водопостачанням в області? шосте червня – це день, коли росіяни підірвали Каховську ГЕС. Станом на сьогодні, яка ситуація взагалі з питною водою?
Дивіться, у нас була проблема з питною водою в населених пунктах, які вище Каховської ГЕС. Там є випадки, коли впала, впало дзеркало води в скважинах, і там або чистили нові, <clears throat> або
Це східніше від Берислава, так?
так, так, так. Або є проекти і забивали скважини, і проекти забиття нових скважин. Єдине, що там проблема в тому, що в цих прибережних районах дуже небезпечно, коли приїжджали бурові бурити, то одразу їх обстрілювали, але все одно зроблена там велика частина роботи, але багато ще треба зробити. В тих населених пунктах, де є проблеми, продовжуються їздити точно так же водовози, як і після підриву дамби, підвозити людям воду. Ну і, звичайно, ведеться робота не тільки з забиття скважин, а з прокладення нових водопроводів, такі як там от в Нововоронцовці, Там була проблема з водою ще й до повномасштабного вторгнення. Зараз плануємо зробити, щоб було краще.
А яка ситуація з електрикою? Енергетики говорили про те, що на Херсонщині дещо легше, що там не такі, не, не такий дефіцит, як по інших регіонах. Чи вимикають світло?
Так і є. Ми поки не перевищуємо ліміти, поки не вимикають нам світло, тому що, перш за все, в нас а, кількість населення тридцять відсотків, немає великого бізнесу, який споживав би великій кількості. Ну і в більшості це е, проживають люди похилого віку, у яких навіть там кондиціонерів немає, які, і вони економлять постійно, це важливо. І тому ми не перевищуємо ліміти. Щодо інших населених пунктів є у нас відключення тільки за рахунок обстрілів в Білозерській громаді, там за наслідок влучання дрону «Камікадзе» в один із об'єктів критичної інфраструктури знеструмлено було сім населених пунктів, ну, але потроху ми їх вже підключаємо.
Як минули вихідні? Ви зазвичай говорите про те, що росіяни пиячать субота-неділя. Чи так було і цього разу? Чи обстрілювали?
Ну, от якщо казати, що минула доба, вона пройшла трошки спокійніше, звичайно, і ніж та ж, та ж сама субота. Тобто неділя більш-менш спокійно, можливо, це внаслідок того, що вони там відпочивають по-різному, можливо, ще внаслідок чого, ну, але при цьому, що є постраждалі, двоє постраждалих, один, знову-таки двоє в Білозерській громаді, яка під постійними обстрілами, і обоє це жінки. Жінки, одна фельдшер швидкої допомоги, яка отримала ще в суботу поранення внаслідок скиду з дрону, коли приїхали вони на виклик з водієм, який також постраждав в суботу. І вчора також в Олександрівці Станіславської старостат постраждала жінка, також внаслідок скиду вибухівки з дрону.
Зараз в літній період багато людей проводять на землі, на дачах, на полях. Зокрема, це період, коли потрібно доволі сильно за відсутності дощів поливати землю, поливати свою огородину. Стало відомо напередодні, що в Україні буде створено реєстр замінованих земель. А якщо говорити про заміновану територію на Херсонщині, чи є, чи вся вирахована ця територія, чи ні, чи є ще білі плями?
Ну, ми е, постійно працюємо над тим, щоб розміновувати якомога швидше, тобто там п'ятдесят, сімсот, п'ятсот, сімсот гектарів в день. Зараз вже територія розмінована триста один е, тисячі гектар з шістсот вісімдесяти трьох тисяч гектар правобережжя. Звичайно, е, казати, що білі плями, білі плями, звичайно, це означає, що це можливо замінована територія, і тому, звичайно, її також будуть перевіряти. Є, звичайно, випадки, коли фермера самі або там за, за рахунок якихось сірих е, компаній, які беруться розміновувати їх територію, швидше розміновують, то, звичайно, ці території не входять в реєстр е, розмінува... ну, розмінованих територій, а при цьому на них вже там посаджено е, якісь культури. Звичайно, потім це буде якось вирішуватись, або знову пройдуть ще раз Де Ес Ен Ес на всяк випадок, або якось буде враховуватися це те, що вже фермера саме самі розмінували.
На фінал нашої розмови ще ми згадаємо про те, як здобували навички з військової справи ваші колеги. Правильно носити зброю, вести вогонь, доглядати за спорядженням. Цього нині вчаться співробітники Херсонської обласної військової адміністрації. Їм влаштували курси з тактичної підготовки. Такі тренування в області відбуваються в межах пілотного проєкту з військової підготовки держслужбовців. Кожен, хто придатний до військової служби, має пройти курс молодого бійця з теорії і практики. Це сто десять годин вишколу. Курси проводять досвідчені інструктори, які знаються на військовій справі. Після таких курсів слухачі будуть готовими до бою і зможуть захистити країну.
Навчають порядку дій на полі бою, щоб людина не запанікувала і не зацепеніла, а знала чітко, що їй робити у тій чи іншій ситуації. Як маскуватися, пересуватися, правильно носити спорядження, оборонятися, атакувати. Цьому і навчають інструктори, в яких за плечима колосальний досвід.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, а всі чиновники <clears throat> Херсонської обласної військової адміністрації мають зброю? Чи є у них таке право? Ну, тобто, наскільки ці курси е, і коли вони будуть їм корисними, і коли вони їм можуть знадобитися?
Ну, по-перше, в нас ми пам'ятаємо початок повномасштабного вторгнення, коли почали роздавати всім зброю, ну, тим, хто планував захищати. Тобто був <clears throat> такий період. І в нас у чиновників немає зброї, ну, є у деяких дозвіли, але те, що вони зараз навчаються, це на період або критичних ситуацій, або коли е, знову-таки з'явиться бажання або необхідність чиновникам піти захищати батьківщину, щоб вони не витрачали час на навчання, знову їхати там на два місяці навчатися для того, щоб піти, а вони можуть одразу піти і захищати батьківщину.
Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо за те, що поділилися інформацією.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.